З бейсболу вдруге за свою історію виходить на велике поле. Минулоріч вони брали участь у змаганнях у Рівному, де зайняли п'яте місце.
Остальные все команды принимают уже участие не менее как пятый, шестой раз, если из 11 чемпионата, а мы только второй раз, ну, надеемся на лучшее.
Надії тренера справдилися, команда посіла друге місце. Лише на декілька очок в останній частині матчу перемогу вибили юні бейсболісти з Кіровограда. Бронзу отримали спортсмени з Рівного. Крім цінних подарунків та призів, на спортсменів чекав ще один сюрприз. Спеціальний гість Нью-Йорку Василь Тараско завітав на дитячий чемпіонат. Він є засновником бейсболу в Україні. Василь завжди приїжджає не з порожніми руками. Щороку постачає черкаській команді форму та спортивний інвентар.
Мені дуже приємно знову бути в Черкаси, теж, може, третій раз я тут. Я дуже-дуже задоволений, що такі добрі люди є в Черкаси. Заступник мера, люди, що працюють в Міністерстві спорту тут в місті. Таке гарне, прекрасне поле і дуже гарну погоду нам дали. Спеки вже нема.
Змагання принесли черкащанам ще одну радість. Наш спортсмен Кирило Мартинюк за результатами чемпіонату потрапив до національної збірної України з бейсболу. Такі результати черкаських бейсболістів радують і представників міської влади.
Це відносно молодий вид спорту у Черкасах. Дуже приємно бачити, яка кількість дітей займається цим спортом. Тому побажаю усім спортсменам міцного здоров'я.
Найближчим часом команда-переможниця представлятиме Україну на чемпіонаті Європи у Чехії. А місто Черкаси на наступний рік знову може стати епіцентром чемпіонату України з бейсболу. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА. Новини.